Привіт! В цьому уроці вивчимо, як користуватися ViewType, тобто як зробити так, щоб в списку нашому були не однотипні лише елементи, наприклад, аватар і текст, а якісь інші типи. Наприклад, от згадайте стрічку новин в Фейсбуці. Айтеми часто різні, десь картинка зверху, десь картинки нема, десь просто текст. Потім ми скролимо далі, бачимо, наприклад, рекламу, там зовсім інша структура. Тобто, очевидно, використовуються різні айтеми різного типу для різних елементів, але список той самий. В цьому уроці якраз навчимося використовувати кілька типів відображення в одному адаптері. Також ви краще зрозумієте функції, як працюють всередині ListAdapter або RecyclerView адаптера, тому що ми знову заглибимося у розуміння onCreateViewHolder і onBindViewHolder. Ви вже звертали, напевно, увагу, що тут є додатковий вхідний параметр onCreateViewHolder ViewType. От якраз ми його будемо використовувати для того, щоб розрізняти, який зараз елемент буде відображатися в адаптері. Перед тим, як стартувати з тим уроком, я вам рекомендую добре закріпити попередні уроки, мати уявлення, як працює адаптер взагалі, написати кілька адаптерів, можете зразу використовувати ListAdapter для своїх цілей, і тоді переходити до уроку вивчення ViewType. Якщо неохота або ви е, добре розумієте попередні уроки, тоді можете одразу розбиратись тут, можливо, якраз і цей урок додасть потрібну інформацію, якої зараз у вас немає. Так, ну що, поїхали. Програма буде робити що? Який саме ViewType ми додамо? Ми додамо тип групи. Тобто буде, наприклад, item group один, і тут список імен. Name один, name нуль, name один, name два, name три, name чотири. Потім буде група два і далі продовження список імен. Тобто наш адаптер буде показувати згруповані, так би мовити, елементи списку. А для того потрібен інший тип відображення, тому що тип самого імені якогось користувача, він у нас вже є, аватар і ім'я. А от тип групи, просто текст, наприклад, з сірим бекграундом, такого в нас немає. І зараз ми це зробимо. З чого почнемо? Почнемо із створення нового ViewHolder. Пам'ятаєте, я вам розказував, що ViewHolder – це контейнер для того, щоб зберегти знайдені в'юшки в якомусь класі, а потім їх просто перевикористовувати. У нас є ViewHolder для нашого, наприклад, юзера. Називається просто ViewHolder. Можемо перейменувати на user ViewHolder, як хочете. А треба створити додатковий ViewHolder для нашої групи. Ось, копіюю. Тепер у нас є Group ViewHolder. Цей можемо перейменувати на User ViewHolder.
Для кращої наглядності. Окей. В типі адаптера потрібно вказати тепер RecyclerView ViewHolder. Тобто більш загальний тип. Бо був тільки user ViewHolder, але тепер наш адаптер буде користуватися двома ViewHolder, тобто всіма наслідниками класу RecyclerView ViewHolder. Далі що міняємо? onCreateViewHolder. Це функція, яка для нашого адаптера створює ViewHolder для того чи іншого елемента списку. Раніше вона повертала тільки user ViewHolder, але тепер, коли ми пообіцяли, проінформували наш адаптер, що може повертати і GroupViewHolder. Тому треба тут також вказати більш загальний тип, ніж дитячий, тобто RecyclerView ViewHolder. Є. Також модифікуємо саму функцію onCreateViewHolder. Ось, дивіться, як воно було. А як стане? Раз. User ViewHolder. Коли буде відображатись перший елемент списку, програма викликає onCreateViewHolder, як ми розглядали в попередніх уроках вже, і дивиться, який це буде елемент, який це буде тип. Так, що це за така дивна перевірка? Чому перевірка по X M L файлу? Є item type. Окей, в принципі, подумав, це нормально. Е, воно дивиться, для того, щоб зрозуміти, що означає ViewType і як працює onCreateViewHolder, треба зробити один крок в сторону і пояснити, як працює функція getItemViewType. Її теж треба перевизначити. Ось тут її перевизначу. І модифікуємо наш item. Додамо сюди третє значення, і якраз буде означати наш тип. Зараз. Зараз все зв'яжеться в купу. Enum, тип, або item, або group. Я перейменую на user або group. І тоді кожен item буде мати інформацію, до, до кого він відноситься. Чи це item відповідає за відображення групи, чи item відповідає за відображення юзера. Ось так, type. Item type. Готово. Тепер в функції getItemViewType, це перевизначена функція адаптера, ми адаптеру пояснюємо, в залежності від позиції, який тип відображення вимагає той чи інший item нашого списку. Як ми дивимося? А дивимося ми по значенню в нашому item і. My item, ні, ну так, item type. Якщо значення user, тоді повертаємо таке число. В даному випадку ми беремо число як ідентифікатор в системі нашого layout файлу, файлу list item. Якщо item type group, то ми беремо інше число, інший layout, який ми ще не створили. Дивіться, в принципі, ви тут можете просто задати цифри. Ролі не грає. Якщо такий тип, тоді нуль, якщо такий тип, то група.
Але, в принципі, непоганий варіант, який запропонував мені G P T, використовувати за, ну, як цифру ідентифікатор ресурса вашого X M L файла для того типу. Тому що і так кожен тип буде мати свій X M L файл. Щоб показати юзера, буде один тип, буде один X M L файл, от, от такий, щоб показати групу, буде інший X M L файл. То чому би не використати їхні ідентифікатори для розрізнення? Ось, це ми зараз створимо group item, щоб пояснити, як буде виглядати саме група списку. Але ми, я зараз заскочу в onCreateViewHolder, допоясню вам, що тут відбувається. Отже, відбувається перевірка. На вхід в функцію onCreateViewHolder приходить другий параметр viewType. Це integer якраз. Integer, який був е, вирахований або вибраний в функції getItemViewType якраз, яку ми тільки що розібрали. Тобто в нашому випадку це буде або ідентифікатор ресурсу ListItem, або ідентифікатор ресурсу GroupItem. І ми дивимося, якщо це ідентифікатор ресурсу ListItem, значить, ми хочемо відобразити юзера. І ми тому створюємо user ViewHolder і інфлейтимо якраз наш ресурс. Ми можемо вказати зразу ViewType в нашому випадку, тому що він дорівнює списку, ну, він дорівнює е, rLayout list item X M L. А можемо вказати, як і раніше, це було ось так: rLayout list item X M L. Отже, у залежності від типу, функція onCreateViewHolder буде відмальовувати нам, створювати контейнер або для групи, або для юзера. Тепер давайте займемось нашими X M L файлами. Спочатку я перейменую оцей list item. Назву його user item. Це якраз оця іконка і текст. Потім я створю другий item для відображення групи. Group item. Спрощу його трохи. Тут буде просто у нас text view. Нам того всього не треба. Padding п'ятнадцять залишимо. Клік не потрібен. I D нехай буде text view. А й додамо якийсь background. Android, background. Що у нас там по кольорах є? Color. О, black. Purple, teal. Давайте, щоб відобр... щоб відрізнялося, візьмемо якийсь teal, purple. Беремо цей teal, щоб це не означало. Якийсь буде такий синій, синюватий, голубуватий. Все, ми маємо X M L для group item. Тепер у нас тут скомпайлилося. Чудово. Ще раз коротко, якщо вам не, не до кінця зрозуміло, як вони співпрацюють getItemViewType і onCreateViewHolder. Частіше ви побачите просто, що вони повертають якісь константи, якісь цифри, функція getItemViewType. Тобто, якщо user, тоді нуль, якщо група, тоді один, якщо інші типи, тоді пішло-поїхало далі. Тут ви можете подивитися, якщо нуль, ось так, воно теж буде працювати. Якщо нуль тип, а ви пам'ятаєте, що нуль це user, тоді ви берете собі layout і user type.
Якщо else, то це буде означає в нашому випадку одиничка, і ми беремо R-layout group item. І воно теж буде працювати. Просто я використав більш такий, я б сказав, цікавіший і для мене унікальніший підхід, який запропонував G P T, використовуючи layout и як тип повернення. І так само потрібно модифікувати onBindViewHolder, щоб ми наповнювали тип той, який нам потрібно, в залежності від того, який item ми зараз відмальовуємо. Копіюю, щоб не писати, і поясню. Item type user і item type group. User view holder. Добре. Коли відмальовується елемент для відображення, то тепер відбувається перевірка. Ми беремо item по позиції. Item, ми знаємо, всередині має в собі тип. Ось перший параметр ми додали. Ми по цьому типу дивимося. Якщо user, тоді беремо user view holder, кастимо ViewHolder, user ViewHolder і наповнюємо його картинкою, текстом, нашим click-listener ами. Якщо група, то кастимо holder в GroupViewHolder і наповнюємо текст текстом групи. Там group один, group два буде і інші. Про holder і про кастування. Ви можете бути впевнені, якщо ви тут не зробили помилки, тоді, якщо вам прийде item типу user, то тут вам точно прийде holder, viewHolder типу user ViewHolder. Тому що ви раніше перед onBindViewHolder завжди спрацює onCreateViewHolder, де ви чітко розмежували, в залежності від типу, того ж самого типу. Так, тут помилку чуть не зробив. В залежності того самого типу, який нам прийшов, ми створюємо ViewHolder. Тому помилки бути не повинно. Тому ви можете безпечно кастувати. Не переживайте, якщо ви кастуєте, тут буде якась помилка, вам stack trace підкаже, де ця помилка відбулася, і ви зможете продебажити, подивитися, що пішло не так. Гаразд. А, ну і нам holder приходить під виглядом батьківського класу, згадуєте тему поліморфізму і поліморфічного аргументу. Оскільки два viewholder наслідують один той самий клас RecyclerView.ViewHolder, то їх можна передавати в, сюди в функцію onBindViewHolder під виглядом батьківського класу. І потім ми можемо кастувати з більш абстрактного типу в більш конкретний. Подивіться, передивіться собі урок, якщо потрібно, по поліморфізму і поліморфічних аргументах. Добре, добре. Тепер лишилося айтеми наповнити. Пам'ятаєте, у нас є функція, яка генерує айтеми. Вона така хитромудра, написана G P T-хою. Ви можете просто вручну наповнити це своїми айтеми, там, додати групу, додати юзера. Я ж використаю також функцію довірюся G P T, яку він мені згенерував, для того, щоб повертати айтеми.
User, ось так. Так, ім'я, аватар. Group I D, ага, тому що тут треба, бачите, вказати, що це я хочу ім'я. My item має спочатку ресурс I D, потім текст. Треба вказати, що це текст. А ресурс I D тоді буде який? нуль. My type. Ну так, він тепер nullable. Угу. Ну, тому що коли ми використовуємо myItem для групи, нам не потрібно цього ресурсу, тому у нас буде null по замовчуванню. Текст дорівнює текст, name і avatar I D дорівнює avatar I D. Вам не потрібно зараз вникати детально, як працює та функція, це собі хіба ж хочете нагадати цикли. Знайте, що вона вам генерує просто замість вас, щоб не писати вручну, Kotlin генерує в правильній послідовності айтеми, які будуть одразу погруповані. Ви можете написати свою функцію, ось таку, getListOfItems два, яка теж буде повертати myItem, і щоб не відволікатись на ту белібурду, просто наповнити свій список. Як ось так. І починаєте додавати, наприклад, група group один. Avatar I D буде нуль. Потім item через кому user. Це буде трошки наглядніше, тому я все-таки вирішив написати вам приблизно цю функцію, щоб ви не путалися в цій логіці. Тут буде е, Andrew текст, і ресурс I D буде C Android Black. Так, що не так? Аватар. Ну, тут буде, наприклад, ще якийсь користувач. Наприклад, Joy з іконкою руки. Потім ви можете так собі скопіювати іншу групу. Група два, користувач Оле, користувач Поллі. Буде рука, буде Android. І тут ще один користувач буде Ололо називатися, теж Android. Ось, ви можете наповнити собі як хочете. По суті, зараз оту, отаку послідовність замість мене, е, то, замість того, щоб писати вручну, мені генерує чат джі пі ті. Тому пам'ятайте, це, це не стосується теми зараз списків, це просто спосіб генерації списку з даними. Запустимо, подивимося, що відбувається. Помилка є. Тут дозволю те, що краще не робити. Зроблю два знаки оклику, що означає, що я впевнений, що тут буде аватар ресурс I D не null. Якщо null, тоді хай буде креш. Довіряю цій функції, що коли ми створюємо саме тип юзера, то ми завжди додаємо user I D. Але, звісно, так краще не робити. Краще робити перевірки, якщо вже є null в системі. Ну ж бо запускайся.
Є група одна, пішли елементи. Група друга, пішли інші елементи. Група третя, пішли наступні імена. Трошки давайте group item покращимо. Це буде у всю ширину. Та padding є. Дивимося. О, звісно, тут не треба всю ширину. Ширину треба по висоту тільки стільки, скільки вимагає текст. Гаразд. Давайте оцей padding збоку заберемо, звідки він взявся. Він взявся в нашому, мабуть, RecyclerView. Ні. Де взявся той padding? Тут це вже інший item, тут свої padding и можуть бути скільки завгодно. В чому проблема? вісім D P. А, тут є margin, ось цей не потрібний. Відступ нашого group item а. О, тепер порядок. Така-то група, пішла група імен. Така-то група, пішла група імен. І так далі. Ура, ви навчилися користуватися різними view type ами. ViewType можуть бути скільки завгодно у вашому адаптері. І зараз ми підсумуємо, щоб ви бачили загальну картину, що ви вивчили в цьому уроці. ListAdapter, як і RecyclerView.Adapter, може відображати однотипні елементи, а може відображати і різні елементи. Зазвичай, чесно кажучи, відображаються різні елементи, тому що рідко коли бувають прості адаптери. Для того, щоб в одному списку показати різні елементи відображення, ми використовуємо різні ViewType. Як це робиться? По-перше, створюється X M L для одного айтема, наприклад, в, наш, в нашому випадку для юзера, і для іншого виду айтема, group item, в нашому випадку для групи. Потім ваш item має вмістити собі інформацію про те, до якої групи він належить. Це можна робити так просто через property, можна робити через наслідування, десь, десь ви побачите і такий варіант. Тут покажу вам через property. Отже, має бути можливість за допомогою view item списку зрозуміти, до якого типу відображення він стосується, групи чи ні, чи юзера. Коли ви це зробили, тепер ви можете перевизначити функцію getItemViewType, куди передається позиція. По позиції ви дістаєте item, а item вже, він вже ідентифікується по типу, і ви по типу вертаєте якийсь integer. В нашому випадку це I D ресурсу X M L файла. Гаразд, перевизначили ту функцію. Тепер адаптер вміє розрізняти айтеми по типу. Далі заходить різний тип відповідний, представлені integer, в функцію onCreateViewHolder. Тут адаптер створює ViewHolder для кожного типу, user ViewHolder або GroupViewHolder, дивлячись на те, який integer ви повернули. В нашому випадку, наприклад, це якщо user item, то ви створюєте ViewHolder для user ViewHolder. Якщо ні, тоді GroupViewHolder. Добре, тепер адаптер знає, як створювати ViewHolder для конкретного типу. Потім буде спрацьовувати функція onBindViewHolder. І тут вам потрібно наповнювати ViewHolder в залежності від типу. Тобто вам приходить той самий item, ви дивитесь, до якого типу він належить, вам приходить так само ViewHolder. І ви розумієте, якщо у вас прийшов item типу user, то ви можете кастувати ViewHolder до типу user ViewHolder і наповнити його відповідно. Якщо прийшов item типу group, ви можете наповнити його і кастувати до GroupViewHolder і наповнити відповідно. Good. А ну подивимося, чи працює видалення. Працює, все прекрасно підсувається. Раз, раз, раз. Красота неземна. Ура! Вітаю вас! ViewType. Це тема для початківців часто непроста, надіюсь, вам все зрозуміло. Давайте закомітимося. Стрілочкою вверх, воно виводить останню команду. Мені лишилося лише дати інше ім'я. Add group view type. А, так, це все треба ще додати. Git add викликати. Окей. Git add, крапка, add group view type. Є. Тепер у нас є три коміти, ви зможете між ними переміщатися. Дивитися, як виглядає код без ViewType, без ListAdapter, просто з RecyclerViewHolder. Пам'ятайте, я ціную ваші питання і вашу вдячність, тому пишіть в коментарях, також підписуйтесь, будуть нові відео. На зв'язку, бувайте!